Нарешті прочитала «Веріті», книга мене вразила та шокувала одночасно. Це моя перша книга Колін Гувер, дуже гарне оформлення від видавництва РМ, у книзі всього 368 сторінок. Історію нам розповідає письменниця Лоувен, не дуже успішна її кар'єра, проте дівчина отримує замовлення дописати книги вже відомої письменниці Веріті. Сама ж Веріті при загадкових обставинах потрапила у ДТП та втратила дієздатність. Лоувен ненадовго вимушена переїхати до будинку, де живе Веріті разом зі своїм чоловіком Джеремі і їх сином Крю. Дівчина дізнається, що у них також були дві доньки-близнючки, які загинули при загадкових обставинах. Лоувен знаходить рукопис, у якому Веріті описує все їхнє спільне життя із Джеремі від моменту знайомства до одруження та народження дітей. Знайомство із внутрішнім світом, способом мислення та взагалі мозком самої Веріті уж точно не залишить вас байдужими, повірте. Ми дізнаємося, якими гидкими можуть бути вчинки, думки, почуття людей, хоча зі сторони вони видавалися абсолютно нормальними. Лоувен дуже моторошно знаходитись у цьому будинку із Веріті, яка не є дієздатною та вимагає постійної уваги няньки та самого Джеремі. Проте вона залишається для того, щоб розгадати таємниці, які пов'язані із рукописом та загадковою смертю їх дітей, а також тому, що поступово закохується у Джеремі і, здається, він відповідає їй взаємністю. А перчинкою історії є те, що Лоувен стає свідком, нібито Веріті прикидається, і насправді вона є дієздатною та симулює свою хворобу. Ця історія постійно тримає у нас у напрузі, і інтрига, яку ми розкриваємо у самому кінці, змінює абсолютно всю історію. Однозначно рекомендую вам прочитати цю книгу. Байдужим вона вас точно не залишить, а вже скоро ми побачимо в кінотеатрах екранізацію цієї прекрасної історії.